Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу Ремсинтез. Сьогодні хочемо вам показати відеоогляд нашої нової сівалки, нашої новинки Січ шість Pro. І зараз все докладно покажемо та розкажемо про її характеристики. Ось так виглядає наша сівалочка. Ну, сівалочка, мабуть, її вже не можна називати, це така сівалка, не мала, шість метрів захвату. Значить, коротко по характеристикам. Плануємо ми її під трактори від ста кінських сил. Плануємо її також в двох комплектаціях. Відрізнятися будуть сошники. Значить, для no till технології будуть сошники ось такого типу, як зараз встановлені, з пневмодогрузами. А для міні-тіл технології будуть використовуватися сошники наші класичні, паралелограмні з сівалки Січ минулої моделі. Теж себе дуже гарно зарекомендували. Там буде дожим за допомогою пружини. Також ще буде комплектація шириною захвату чотири цілих чотири десятих метри. Тобто принцип буде той же самий, але крила будуть коротші. І загальна ширина захвату таким чином буде чотири цілих чотири десятих метра. Ця сівалка в нас з пневмоподачею зерна до сошників. Встановлений ось такий вентилятор. Він буде працювати від карданного валу. Ось так це виглядає. Звичайний карданний вал, тому що є ось така от поворотна, значить, поворотний кронштейн. Ніяких заломів, нічого такого не буде. І висівні апарати зроблені з нержавіючої сталі повністю. Катушки теж з нержавіючої сталі, з електроприводами. Будуть дуже чітко дозувати норму висіву встановлену і передавати її. Ну, це хлопці тут ще не встановили цю трубу під, під ромашку. І тут уже ромашка класична теж для таких подібних сівалок буде розподіляти е, насіння та добрива не безпосередньо вже до сошників. Також встановлена система контролю висіву на ці сівалки, але це буде по, по замовленню. Кому не треба, тому не буде встановлюватися, звісно, що буде дешевше без системи контролю. Також плануємо механічний привод колесо об колесо. На, в нашому відео презентаційному, коли ще модель ми розглядали, хто бачив в нашому каналі, там представлено саме такий привід.
Але за замовчуванням будемо встановлювати електропривод. Хто не хоче, боїться чи ще по якимсь причинам електроприводу, то, то, то буде встановлюватись механічний привод колесо об колесо. Також, як бачите, встановлено ресивер. Це ресивер для пневмосистеми до, до грузу на секцію. Ми з самого початку планували встановити пневмоциліндр зі штоком, але випробування на стенді показали, що не працює він так же само, як подушка. Подушка нам вже знайома. І ось паралелограм, як бачите, він такий же самий, як наші сівалки Атрія, тільки зменшений. І вже це перевірено роками, працює безвідмовно. Пневмоподушка дає змогу, нагадаю, тримати тиск встановлений і таким чином немає навантаження при роботі паралелограму. Тобто, як навіть якщо ви в'їжджаєте в якусь там яму чи, наприклад, на бугор, паралелограм спрацьовує і в, немає зміни тиску, він є сталим, такий, як ви задали. Ну, ми, наприклад, на стенді накачували пневмоподушку до трьох атмосфер. Взагалі цю пневмоподушку можна максимально до восьми атмосфер качати, але це, ну, не має сенсу. Три атмосфери дало нам змогу тиснути на сошник сто сорок кілограмів. Я думаю, що цього достатньо, більш ніж достатньо. Також, як бачите, ця сівалка є складною. Вона складається і має габарит по ширині три метри. От по наружі колес. І плюс ще, як буде складено трошки сошники, то це буде три метри. Так, ось так виглядають більш близенько наші, наші висіваючі апарати, наші електромотори з драйверами. Також ця, цей бак відкрита система, не закритого типу, а відкрита. Тут ежектор. Ось такий ось. Звісно, що ми будемо ще сьогодні, трактор вже є у нас на території, і ми сьогодні перевіримо підйом опускання, складання, засипемо зерна, потестуємо висів. Все це теж буде далі у відео. Зараз такі загальні характеристики, загальний план сівалки, конструктив.
Значить, коли сівалка складається, ось ця, такий майданчик для обслуговування, е, значить, баку, він теж складається. Він, ось тут бачите, такий, ну, болт являється і вісю кочення. Тому, коли крило піднімається, ось як можете бачити, воно штовхає драбинку ось цю, штовхає вверх, і вся ця конструкція складається доверху. Так що, коли розкладається, звісно, що от вона приймає такий вигляд. Також хочеться сказати, що єм-, ємкість бункера загальна дві тисячі шістсот літрів. Поділений він в співвідношенні тридцять п'ять відсотків на шістдесят п'ять відсотків, звісно, що на користь зерна. тисяча сто літрів у нас на добрива і півтори тисячі літрів на зерно. Звісно, що можна висівати щось одне, або тільки добрива, або тільки зерно. Можна висівати, засипаючи в обидві, в обидва відсіку і ставити на висівних апаратах, так би мовити, половинчату норму. А можна засипати в одну, і там є заслонка всередині, яку піднімається, яка піднімається і буде сипатися до одного висівного апарату з усього баку насіння там чи добрива. Ну а тепер більш детально зупинимось на конструкції нашого сошнику. Значить, міжряддя тут двадцять сантиметрів. Також ще плануємо двадцять п'яте міжряддя. Ну а поки що у нас двадцять, двадцять сантиметрів міжряддя. Значить, і маємо ось такий сошник. Як бачите, ще раз повторюсь, система догрузу пневмоподушка. Також маємо опорно-копіюче колесо в районі падіння насіння. Це теж дуже важливо для того, щоб витримати глибину чітко. Бачимо зручний такий ексцентрик для перестановки глибини. Діапазон глибини від півтора сантиметра до дев'яти. Також, як бачите, ось таке, ось таке колесо загортаюче Chicken Track, яке буде закривати рядок. Воно підпружинене, ось на такій пружині. Три положення є під цю пружину. Ну, достатньо жорстке. Ну, на першому положенні не, не, не так прям, а от на другому, третьому вже достатньо жорстко. Може сухий ґрунт, якщо пересушений ґрунт, буде закривати на відмінно.
Обладнаний чистиками. Ось це такі зовнішні чистики, ну такі вони з атрії, з нашої сівалки, вже теж перевірений. А також ж внутрішній чистик, як бачите, він не класичний, як на сівалки зерновий, а ось такий ось підпружинений, і він встановлений нижче для того, щоб е, гарно щищало, тільки земля налипла, виход диску з землі, і зразу чистик щищав цю землю. Так, висота нашого бункера, от зараз сівалка опущена в робоче положення, і ось в такому саме положенні, в робочому, буде проходити завантаження е, даного бункеру. Висота два шістдесят п'ять. Ну, по характеристикам завантажувача, навіть фронтального, не, не повинно бути питань. Є під'їзд ось ззаду, якщо завантажувати задню частину основну, так би мовити, а також під зерно. Також є під'їзд от з цього боку теж. І також є можливість під'їжджати спереду сівалки. Але якщо трактор буде повернутий, ну ось туди, наприклад, розвернутий трактор, то сюди може під'їжджати, ось в цю частину може під'їжджати е, з погрузчиком фронтальним трактор і бегом завантажувати передню частину. Так що, ну, все це покажуть випробування. Випробування обов'язково будуть, ми їх обов'язково покажемо. Випробування будуть проходити в господарстві Олександра Миколайовича. Канал технічний, думаю, теж всім знайомий. Він люб'язно погодився. Ми приїжджав, нас спілкувалися, попросилися до нього в господарство, він без проблем, йому теж це цікаво. Трошки ріпаку посіємо за можливості, якщо буде дозволяти, скажімо так, ще умови і волога в полі, і покровні культури. Так, ну і ще про тиск на сошник. Хочеться сказати, що загальна вага сівалки, суха вага сівалки дозволяє тиснути на сошник до ста шістдесяти кілограмів. Ну, якщо загружене, звісно, що можна і більше. Ну, але я думаю, що таке, такий тиск, він, мабуть, що не потрібний для посіву зернових. Тому що от навіть на нашій ноутільній сівалці Січ старого зразку, там от є турбодиск, правда, що, але ж там приходиться на турбодиск там біля ста п'ятдесяти кілограмів і біля ста кілограмів на сошник. Ось такий приблизно розподіл там, то цього більш ніж достатньо для посіву. Тому що Дуже, скажімо, якщо вже геть-геть такі сухі засушливі умови, що геть, ну таке, знаєте, поле як асфальт, тоді да, там ще буває так, що люди питають, ну, не лізе, що робить, ну, сухо, мабуть, що. А в цілому в дев'яносто п'яти, так би мовити, відсотках випадків цього більш ніж достатньо для роботи по технології no till. Так, ну по характеристиках начебто все розповів. Тепер вже е, включимось, коли підцепимось до трактора і почнемо вже такі тестування з трактором. Розкладання, складання, підйом, опускання сівалки, робоче положення, транспортне. Також плануємо засипати, у нас є пару мішків зерна, плануємо засипати, теж це все протестувати. Ну і звісно, що далі це все ми знімемо і покажемо. Я думаю, що навіть в цьому відео це все ми вам покажемо. Так, ну що, склали сівалку, все перевірили, довжину всіх шланг, всіх патрубків, все підігнали і будемо виїжджати з цеху. Та вже на вулиці будемо всі режими вже випробувати: складання, розкладання, підйом, опускання. Головне виїхати. Високувато. Ну, є у хлопців якийсь план. Так, ну все. Чітко, якраз рівненько виїхали з цеху. І зараз поїдемо на задній двір. Так, трактор у нас ем те зет вісімдесят два. Ну, поки що справляється. Так, приїхали ми на задній двір. Так, це у нас опускання, розкладання сівалки, опускаються крила. Так, тепер, так, тепер от робоче транспортне положення.
Так, тепер маркери. Так, один працює. Так, інший. Так. В принципі, вся, вся гідравліка працює. Маркери працюють. Підйом, опускання сівалки працює. Складання, розкладання, все це працює. Це дуже добре. Також можемо бачити кліренс сівалки біля двадцяти п'яти сантиметрів. Ну, цього достатньо, щоб їздити по дорогам загального призначення. Так, ще забув сказати за сошник, що диск сошнику тут е, діаметром більше, ніж звичайний. Звичайний триста п'ятдесят міліметрів, а цей триста вісімдесят один. Це такий діаметр, як на пропашних сівалках. А також ми змінили кут між дисками сошнику. Класичні це десять градусів, тут сім. сім це такі, як на сошниках Лемкін. Ми там піддивилися. Для того, щоб він вузенько розкривав рядок, так акуратно, щоб не було, не розкривало чересчур сильно, тому що коли волого і е, кут у десять градусів, ну, трохи засильно розкриває рядок, тому от зробили кут менше. Так, зараз засипемо зерна і будемо пробувати імітацію посіву. Як розподіляється, чи рівномірно, чи нерівномірно між сошниками зерно. Е, також хочу показати варіанти, як відкалібрувати норму висіву. Перший варіант — це відкрутити там, ось, бачите, барашки такі є. І е, просто без, без повітря, просто покрутити електропривод, там є калібровка норми висіву, і зважити і ввести дані на планшеті в програму. А другий варіант — це за допомогою повітря ось, переключити, переключити шибер ось цей.
Ось цей шибер сюди переключити. І ось тут мішечок або в якусь ємкість ловити вже, е, значить, скільки, скільки висипеться зерна. Ну і те саме, потім внести дані в програму і все. Включили вал відбору потужності. І зараз ми е, включимо калібровку на додатку. І подивимося, як висіває наша сівалка. Все, посипало зерно. Висипається, все нормально, рівномірно. Так, ну закінчили ми випробування, все працює правильно, все так, як ми і думали. Е, наступні випробування вже будуть безпосередньо в полі, так що там уже і побачимось. До нових зустрічей, підписуйтесь, ставте лайки. Хочемо почути від вас вашу думку з приводу цієї сівалки. До побачення на нашому каналі.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.